Зима короткочасно, але яскраво заявила про себе в декотрих районах України. Минулої ночі, за даними синоптика Наталки Діденко, температура повітря на Сумщині та Чернігівщині опускалася до мінус двадцяти градусів. Це відчутне похолодання на півночі, сході, частково у центрі України вже завтра, четвертого січня, зміниться відлигою, каже вона. За її словами, хоча вночі у цих регіонах ще затримається холодна погода, проте морози почнуть слабшати і впродовж дня четверга вся територія України належатиме теплій погоді. Очікується плюс три, плюс сім градусів, на півдні та південному заході від плюс шести до плюс дванадцяти. І лише на крайній півночі та північному сході ще встигне тепла повітряна маса туди швиденько добратися. Там передбачається від двох морозу до двох тепла, прогнозує Наталка Діденко. За її прогнозом, повсюди у четвер переважатиме, якщо не волога, то хмарна погода. Сніг переходитиме у мокрий сніг та дощ. Наталка Діденко прогнозує, що п'ятого та шостого січня в Україні ще затримається порівняно тепла погода. А сьомого-восьмого числа знову очікується зниження температури повітря. Такі затоки холоду надалі ймовірні. Проте морозні візити будуть в Україні нетривалими, каже вона. Очікується, що четвертого та п'ятого січня в Україні буде відносно тепла погода, але це тепло швидко пройде. Вже шостого, сьомого та восьмого січня знову з півночі може зайти холодне арктичне повітря, яке принесе морози. Прогнозується, що у північних, центральних і східних регіонах України вночі буде від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти, а на північному сході місцями температура падатиме до мінус вісімнадцяти, мінус двадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.